Психологічна адаптація, іпотерапія для дорослих та дітей, а також заняття з верхової їзди. Все це можна знайти у кінному клубі, який заснував військовий разом зі своєю дружиною.
Коли почалася війна, вже стало ясно, що людям потреба в іпотерапії, ну, буде величезна. Тобто це буде такий великий попит. І мені хотілося створити щось подібне, не, не планувала звільнятися, мені хотілося <clears throat> зробити щось таке подобне, якийсь такий осередок приємний для всіх людей, не тільки там для дітей певного віку, да, для всіх людей, і в першу чергу для наших захисників. Щось таке, таке місце, де вони могли приходити і почувалися б себе комфортно.
Сама ж Мілена все життя присвятила кінному спорту. Коли завершила професійну кар'єру, то продовжила працювати з тваринами, але вже у іншому напрямку – реабілітації.
Колись в свій час, займаючись професійним спортом, я отримала дуже важкі травми. А, ну, це було там при, на змаганнях, а, на змаганнях, і там було, ну, багато так хірургічних втручань, але відновилася я тоді саме за допомогою кони, коня. І тому такий напрямок залишився, але як професійний спортсмен я потім перейшла на тренерську діяльність а, і виховувала дітей, в тому числі там в мене є спортсмени, які доросли до збірної України.
Серед підопічних Мілени майже десяток коней і поні. Найстарший член клубу – Кеша. На початку Великої війни він перебував у Київській області, де потрапив під ворожий обстріл.
Ну, сама показова історія, мабуть, сама трагічна і сама позитивна одночасно – це історія Кеші, повне його ім'я Ліліпут. Це поні приватної власниці з-під Київської області. А вийшло так, що вони з самого першого, з самих перших годин опинилися на лінії вогню. В неї був невеличка така омріяна приватна стайня, де вона працювала, вирощувала і виховувала коней. І половина коней на цій стайні загинули, Кеша залишився в живих. Кеша в нас такий приклад життєрадісності і стійкості, тому що йому ще виповнився тридцять один рік. Це на людський вік більше, ніж сто п'ять років. І от в цьому році він став батьком.
Заснувати родинну справу допомогла Дніпровська міськрада. Два роки тому Мілена разом з чоловіком долучилися до проєкту «Dnipro and Relocate», де їх навчили, з чого починати ведення бізнесу, як його розвивати і зробити прибутковим. Зрештою, знайшли територію під стайню і зважились на реалізацію проєкту. Завдяки проєкту «Dnipro and Relocate», який тривав чотири місяці, у місті нині успішно діють вже понад сто бізнесів.
Головне досягнення цього проєкту, от ми вже тоді аналізували разом з грантодавцем, це те, що люди, які прийшли на цей проєкт, по-перше, свій бізнес не закрили, По-друге, вони в- отримали впевненість і е, його е, укріпили, е, так, і подальшому він працює і розвивається.
У Дніпровській міськраді додають, такі проєкти – це ще й психологічна підтримка людей, адже багато хто після початку Великої війни розгубився чи втратив віру в себе, а такі курси – це шанс віднайти себе і подекуди започаткувати справу всього життя. Артур Орел, Іван Павлухін, Дніпро ТІВІ.